Ну, трансформер. Tesla Model X 2022 року. Салон мені, якщо чесно, нагадує таку тваринку, як касатка. Я вам тут прикріплю фото. От, такий біло-чорний салон, панорамний дах. Такий штурвал в нас. Прикольна машина. Дуже файно вона відкривається, закривається. Отак. Оп. І так само відкривається.
Машина частково робот, а не машина.
Данило. Данило не має що сказати. Слів нема.
Машина є дуже добра.
<laughs> Таке в нас пошкодження по лівій частині, також є по правій.
Ціна є дуже добра.
Данило, що в нас тут прийшло разом з машиною?
Прийшла зарядка оригінальна, компресор, перехідник з типу 1 на Tesla. Ну, тобто все, що ви бачите на аукціоні, у нас з автомобілями приїжджає, тому що ми працюємо з перевіреними перевізниками, які це все залишають так, як воно є.
До речі, такий вмісткий багажник, можна багато що туди вмістити. Ось, у нас ще тут таке є пошкодження.
Це не пошкодження, це просто відкрита дверка.
Ага, я зрозуміла. Супер. Дуже гарно. Ми її вам показували, якщо пам'ятаєте, бо її виграв Данило з офісу. Подобається тобі?
Подобається.
Клієнт у нас з Тернополя, і під ключ вона виходить в 36 тисяч доларів. Тому обов'язково підписуйтесь і не пропускайте такі прикольні машини. Можливо, і захочете собі таку саму.